Привіт, друзі! Я знаю, що багато хто з вас довго чекав на запуск цього сервісу. І сьогодні я рада презентувати наш новий конструктор кухонь ViyarPRO Меблі. Це зручний конструктор для вашої роботи, а також джерело нових замовлень. Проста комунікація з клієнтом, бібліотека моделей та автоматичний розкрій у конструкторі ViyarPRO. Цікаво, як це працює? Я Наталі, і зараз я про все розкажу. Давайте швидше починати. Ми створили сервіс ViyarPRO Меблі, який допоможе самостійно сконфігурувати та замовити кухню у майстра з Viyar Bazar. Одразу звертаю вашу увагу, що для роботи з новим конструктором мебляр обов'язково має бути зареєстрований на сайті Viyar Bazar. Тільки так ви зможете отримати заявку від клієнта, який вибрав кухню з каталогу ViyarPRO Меблі. Тож, якщо ви ще не зареєстровані на Viyar Bazar, заповнюйте форму реєстрації та очікуйте відповіді. Унікальність конструктора в його зрозумілості та доступності. З ним легко працювати як професійному мебляру, так і клієнту. На жаль, більшість меблярів досі користуються програмою «Базис Мебляр». Ми вже не раз наголошували на тому, що це продукт країни-агресора, і закликали користуватись аналогами, і тепер пропонуємо власну альтернативу, якою в перспективі можна замінити цю програму. Сервіс ViyarPRO Меблі саме такий варіант. Завдяки готовим параметризованим модулям з ViyarPRO Меблі ви легко зможете почати роботу одразу. Функціонал максимально зручний та зрозумілий. Ми пропонуємо двадцять чотири готових шаблони кухонь, які підходять під різні планування та можуть бути зміненими за розмірами та конфігурацією так, як цього хоче клієнт. На сайті viyar bazar крапка ком є окрема вкладка кухні ViyarPRO Меблі, в якій ми зібрали двадцять чотири готових шаблони кухонь. Клієнт вибирає ту кухню, що найбільше йому сподобалась, і клікає на кнопку «Замовити». Для швидкого замовлення клієнт може використовувати і мобільну версію, а от для внесення змін в конструкторі потрібно користуватись десктопною версією. Після натискання на кнопку «Замовити» запускається конструктор ViyarPRO Меблі, в якому можна додавати чи прибирати модулі, змінювати їх розміри та конфігурацію, вибирати необхідні матеріали та фурнітуру. На даний момент доступна лише стандартна геометрія приміщення, але ми працюємо над цим і з часом буде додано більше функціоналу, а саме можливість вибору конфігурації приміщення, додавання дверей, вікон, комунікацій, колон та багато чого іншого. В процесі того, як клієнт адаптує кухню під свої потреби, він може бачити, як змінюється ціна, і таким чином швидше приймати рішення про купівлю. Для цього йому достатньо просто відправити заявку на пошук мебляра Viyar Bazar. Конструктор ViyarPRO Меблі значно полегшує комунікацію з клієнтом. Ви отримуєте зрозуміле Т З і можете узгоджувати проєкт онлайн. І ви, і замовник маєте доступ до проєкту, меблевик до редагування, а клієнт до перегляду. Таким чином ви можете зберегти проєкт І клієнт одразу ознайомиться з усіма змінами. Але звертаю вашу увагу, що ви маєте уважно перевіряти всі внесені зміни. Ми не можемо нести відповідальності за зміни в проєкті, які вносите ви або ваш клієнт. Ми надаємо шаблони та інструменти, щоб полегшити вашу роботу. Тому, щоб уникнути конфліктів та непорозумінь на фінальному етапі виробництва, будьте уважні та візуально перевіряйте правильність змін. Ще одна перевага – це можливість працювати над проєктами в конструкторі незалежно від вашого пристрою. Неважливо, де та на якому пристрої працюватимете ви та ваш клієнт. Ви легко можете зайти в проєкт будь-де та будь-коли. Головне – це зберігати проєкт після внесення змін, щоб у разі виникнення технічних проблем ви могли перезавантажити конструктор. Давайте коротко оглянемо етапи роботи мебляра в конструкторі ViyarPRO Меблі після отримання Т З. Перший етап – це перевірка параметрів приміщення, зміна його декорів, наприклад, підлоги та стін, а також додавання опорних ліній, що використовуються для прив'язки модулів. Другий етап – це безпосередня робота з меблями. Одразу зазначу, що в конструкторі наразі недоступна індивідуальна крайка. Крайка для корпусу нуль цілих чотири десятих міліметра, для фасадів нуль цілих вісім десятих міліметра. Для крайкування стільниць ми пропонуємо рідний пластик стільниць. Крайкування корпусу проводиться еваклеєм, а для фасадів стільниць та цоколя використовується пурклей. Для вибору доступні такі базові матеріали: Д С П для корпусу шістнадцять міліметрів, фасади вісімнадцять міліметрів, стільниці тридцять вісім міліметрів. Для задньої стінки меблів використовується Д В П. Щодо фурнітури, то наразі можна обрати накладні ручки та завіси лише для накладних типів фасадів. Це можуть бути завіси Хеттіх або Мюллер. Якщо ви хочете додати сушку, то конструктор запропонує варіанти відповідно до розмірів шафи, де вона буде розміщуватись. Ну і, звісно, техніка. Ви можете додавати техніку з доступного в конструкторі асортименту що до вподоби клієнту і додавати до відповідного модуля. Звертаю вашу увагу, що при виборі вбудованої техніки отвори під неї створюються автоматично. Більше не потрібно нічого додатково рахувати та робити вирізи. Все легко та швидко. Звісно, що конструктор наразі не містить весь асортимент матеріалів компанії віяр, але цей каталог неодмінно буде поповнюватись з часом, адже це тільки початок. На другому етапі роботи мебляр вносить всі необхідні зміни у модулі, а також додає або прибирає непотрібні модулі. Для зручності можна увімкнути відображення габаритних розмірів модулів кухні. З часом також буде додано відображення габаритів приміщення та загальних габаритів кухні. Для роботи можна використовувати звичайний режим та режим напівпрозорості. В режимі напівпрозорості ви та ваш клієнт можуть бачити, як шафи та шухляди виглядають всередині. Також конструктор має можливість генерації креслень у тих же двох відображеннях – звичайному та напівпрозорому.
За кілька хвилин у вас готові креслення та специфікації по кожному модулю меблів. Таким чином, збирання кухні в майбутньому полегшується в рази, адже у вас є перелік усіх деталей по модулям і схеми їх збирання. А якщо додатково використати функцію пакування з сортуванням деталей на модулі, про яку я розповідала ось в цьому відео, то проблем зі збиранням не буде взагалі. Ну і найголовніша перевага конструктора – це автоматичний експорт проєкту у особистий кабінет ViyarPro. Більше не потрібно самостійно створювати файли у ViyarPro. Ми вже все підготували та створили всі необхідні файли, які можна доопрацьовувати за необхідності. Після закінчення роботи над проєктом ви вибираєте експорт у ViyarPro і отримуєте готові деталі для кухні. Все дуже зручно розбивається відповідно до модулів. Вся додана фурнітура також відображається у ViyarPro. Для її перегляду достатньо відкрити проєкт з стільниці. Усі деталі, що експортуються до ViyarPro, ви можете змінювати та редагувати під потреби замовника. Але ще раз звертаю вашу увагу, що ми не несемо відповідальності за зміни, які ви вносите у конструкторі. Тому уважно перевіряйте деталювання перед тим, як відправити його в роботу. Якщо ви зміните назву певних деталей чи модулів у конструкторі ViyarPro, то вони не будуть збігатися з назвами деталей, вказаними на кресленнях, які були згенеровані до цього. Враховуйте це, щоб уникнути помилок та непорозумінь на етапі виготовлення меблів. Ось такий невеликий огляд нашого нового конструктора ViyarPRO меблі. Сьогодні ми розглянули його основні переваги та принципи роботи. Але, звісно, щоб розповісти про повний функціонал конструктора, потрібно більше часу. Тому ми готуємо серію уроків з використання сервісу ViyarPRO меблі, де я детально розповім про роботу з модулями, фурнітурою та конструюванням. Ми розберемо, як працювати з будь-яким шаблоном кухні у ViyarPRO меблі та швидко виконувати замовлення будь-якої складності. Тому ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. А якщо вам стало цікаво, як же виглядають наші модульні кухні, вже цієї п'ятниці на каналі вийде відео, в якому моя колега Ульяна детально розповість та покаже готові кухні вживу. Ставте нагадування, адже буде дуже цікаво. Пишіть у коментарях, як вам наш новий сервіс та чи готові ви користуватись нашим конструктором. Вчіться та збільшуйте кількість замовлень вже сьогодні разом з ViyarPRO меблі. До зустрічі!